Доброго дня, друзі! Що для вас є цінність? У кожної людини є своя цінність, і, на превеликий жаль, для багатьох це не Божі цінності, не його заповіді, а це матерія. Але Бог на протязі всього людства показує людям, що матерія – це порох. Яка ж тлінна матерія може спасти душу людині? Бо душа вона не старіє, не вмирає, вона створена Творцем. Що може бути такого цінного матеріальному, щоб для нього своє життя покласти і служити йому? Ну, якщо ви вірите, що Бог є, і Він віддав своє життя за людей, і Він Божий агнець, який забрав був гріхи наші на себе, але ви не цінуєте Його, як Він того вартий, і ви не служите Йому. І у вашому житті є щось більше, ніж жертва Ісуса Христа, який помер за вас, то я вам кажу, що ви не маєте відвертості щодо цього. І тоді у мене питання до вас, друзі. Хто ваш Бог? Яка цінність у вашому житті на першому місці? До кого ви молитесь, якщо ви молитесь, до кого звертаєтесь і перед ким схиляєтесь? І саме головне, чи маєте ви взагалі спасіння? Ви забуваєте, а може навіть і не думаєте про те, що сталося дві тисячі років тому, і про те, що Бог віддав свого Сина за вас. І для нього це самий дорогий скарб. Але люди не люблять Божого Сина. Знаєте, чому я так кажу? Так ось, для людей Божий Син, як слово, це не цінність. І тоді його жертва не є цінністю. Але для Бога Отця, як на небі і як на землі, тільки Агнець Божий і його кров пролита, і є самою великою цінністю. Друзі, відкриємо Біблію. Книга Об'явлення, п'ятий розділ. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племені Юдиного, корень Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув. І ось серед престолу й чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю.
І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він взяв книгу, то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть». І я бачив і чув голос багатьох янголів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз, по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: «Достойний Агнець, що заколаний, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали: «Амінь!» І двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Так ось, друзі, ми бачимо, що жертву Сина Божого оспівують перед обличчям Творця всю вічність. Саме Він зробив царями і священиками Богові простих людей. Ісус, по суті, здійснив Божу мрію, і святі Божі діти тепер з Ним навічно. Господь Бог Отець дивиться перед Його престолом. На алтарі тече кров Його Сина. І якщо самому Богові це необхідно бачити і пам'ятати, тоді знову у мене питання: хто такі люди, що вони ігнорують і грішать проти Божого Сина?
Якщо люди не служать йому на землі, то хто їх візьме на небо? Якщо ви ще бігаєте за матерією, яка ближайшим часом перетвориться в гній, і тіло своє ставите на перше місце, і вам не до Бога, щоб строїти Його церкву, де буде ваш кінцевий притулок у вічності? Біля престолу Творця? Ні. Якщо вас немає у алтаря сьогодні, у Божій церкві, то у вічності біля престолу Бога вас точно не буде. Тільки ті, хто служили Його Сину і кров нового заповіту шанували за святину, за святиню та велику цінність, будуть з ним у вічності. А ті, хто жили заради матеріального, на жаль, все згорить, і земля, і люди, і всі справи людей. І вже багато згоріло і горить, бо це не є цінність, щоб жити для цього. Цінність зовсім інша – це Божий Син, який Бог віддав за життя людей. І тільки Він один може привести людей до престолу Отця, у Боже Царство, бо для Отця Небесного найцінніше за все це Його Син первісток. Всемогутній Бог і вічний Бог дуже уважно дивиться на алтар, де стікає Божа кров Його Сина. Він дивиться на тих, хто схиляє своє серце, своє життя перед Ним. Сьогодні задай собі питання, чи ти там є? Чи все ще бігаєш за матеріальними цінними, тлінними цінностями? Не пропусти своє спасіння. Біжи до алтаря Божого вже сьогодні. Приєднуйтесь до церкви. Якщо ви хочете мати спасіння і життя вічне, і знати більше, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко та Церква Слово Боже, місто Бровари. Будьте благословені і спасені.